Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ввечері з'явилася нова інформація про вибухи у Ірані. Цього разу у районі міста Мехабад. Це може означати і ймовірність підриву нових воєнних об'єктів Ісламської Республіки Іран. Зранку іранські джерела звинуватили у інших вибухах ізраїльські військово-повітряні сили, які нібито надіслали безпілотні літальні апарати, щоб знищити військовий завод, який у офіційному повідомленні Міністерства оборони Ісламської Республіки називається «Майстерня». Як підкреслили у Тегерані, не можна говорити про значні пошкодження на цьому заводі. Однак, якщо інформація про вибухи у Мехабаді підтверджується, ми можемо говорити про велику спеціальну операцію з метою знищення воєнного потенціалу Ірану. Це важливо ще й тому, що Іран зараз є головним союзником Російської Федерації у її боротьбі з Україною. Саме іранські дрони стали важливим знаряддям російських агресорів у їхньому бажанні знищити українську критичну інфраструктуру і розпочати війну із цивільним населенням, на якій наполягає російський президент Володимир Путін. Ця війна непокоїть і сусідів Ірану, тому що всі розуміють, що аятоли можуть використовувати Україну як велику лабораторію для власної зброї, маючи на меті подальшу дестабілізацію ситуації на Близькому Сході, дестабілізацію, у якій одночасно зацікавлені і Ісламська Республіка, і Російська Федерація, яка тільки у часи дестабілізації стає дійсно впливовим гравцем у будь-якому регіоні. Таким чином, зараз як в Україні не зацікавлені в тому, щоб Іран постачав свою зброю Російській Федерації, так і в Ізраїлі зацікавлені в тому, щоб зменшити іранську активність як у постачанні зброї Росії, і тут, до речі, це є важливою частиною ще ізраїльсько-американських взаємин, так і у тому, щоб Іран позбувся можливостей перевірки своєї зброї в українських воєнних умовах. І таким чином рейди по об'єктах іранської військової промисловості можуть стати для Ізраїлю досить буденним явищем, а мешканцям Ісламської Республіки Іран доведеться прокидатися від чергових вибухів на військових заводах терористичної держави. До того ж, варто нагадати, що Ця кампанія відбувається ще й на тлі гострого погіршення ситуації з безпекою у самому Ізраїлі. І таким чином новий уряд Біньяміна Нетаньяху може надсилати серйозний сигнал іранському керівництву. Ви можете підтримувати екстремістів, які будуть погіршувати цю ситуацію із безпекою, однак і у самому Ірані безпеки не чекайте. Таким чином, як і слід було очікувати, війна, яку Росія розпочала проти України, перетворюється на справжній глобальний конфлікт із абсолютно непередбачуваними наслідками. І кожний новий день цієї війни створює нові можливості для її глобалізації і для того, щоб вже за кілька місяців, які будуть досить важливими для цього зіткнення між демократіями і диктатурами, було потрібно вгамовувати кризові ситуації зовсім не тільки на російсько-українському кордоні і у зв'язку з окупованими Росією територіями України, але й у багатьох регіонах світу, що будуть палати в нових і нових регіональних конфліктах, які будуть інспіруватися Російською Федерацією та її авторитарними союзниками. Помер український поет і політик Дмитро Павличко. Про це зараз багато говорять як про одну з найважливіших символічних подій, пов'язаної з першими десятиріччями української незалежності. Дмитро Павличко був не тільки автором знаменитих віршів і пісень, які давно вже стали класичними не тільки для української літератури, але й для українського світосприйняття. Він був людиною, яка боролася за проголошення українського суверенітету, одним із засновників Народного руху України і авторів акту про державну незалежність України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ба більше, саме активність Дмитра Павличка на цій незабутній сесії українського парламенту, я це добре пам'ятаю, призвела до того, що голосування за незалежність відбулося саме, можливо, того єдиного дня, коли воно було можливим. Коли у Москві ще не оговталися від наслідків серпневого путчу і не могли здійснити жодних політичних кроків, які б завадили українському парламенту оголосити, що країна більше не є частиною злочинного Радянського Союзу. Так почався крах комуністичної імперії. За Україною про свою незалежність оголосили і інші колишні радянські республіки, і невдовзі новому керівництву Російської Федерації довелося домовлятися із керівниками України і Білорусі про крах Радянського Союзу і створення перехідної форми Розлучення колишніх радянських республік Співдружності Незалежних Держав. Дмитро Павличко був справжнім натхненником цього важливого процесу. Він завжди бажав, щоб Україна була суверенною державою із своєю мовою, армією, із своєю культурою і своїм баченням світу. І, звичайно, хотів, щоб така Україна орієнтувалася не на схід, а на захід. Погляд, який не був популярним серед більшості його співвітчизників у дев'яності роки минулого сторіччя та й надалі, і призвів до кричущих політичних помилок, які в результаті обернулися великою війною. Україна, Україна стала жертвою нападу Російської Федерації. І ми зараз всі живемо у цій війні. Дмитро Павличко не побачив української перемоги. Однак ця перемога, звільнення українських територій від ворога, коли б воно не відбулося, стане справжньою даниною його пам'яті. Але це звільнення, звичайно, не є можливим без інтенсивної західної допомоги. Ще й в умовах, коли президент Російської Федерації Володимир Путін мріє про довготермінову, багаторічну війну за виснаження незалежної держави, вигнання її мешканців з місць проживання і заміщення їх громадянами Російської Федерації лояльними Кремлю. Для того, щоб росіян вигнати з української землі і щоб вони і не мріяли, що будуть тут жити, потрібні сучасні озброєння. Про танки вже домовлено. Тепер західні політики сперечаються про літаки. Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц підкреслив, що не може йти і мови про постачання бойових літаків для України. Однак нагадаю, що нещодавно федеральний канцлер казав те ж саме про танки. А ще раніше Німеччина казала, що вона взагалі не постачає зброю у зони конфліктів. Так що це все минеться. А зараз західні політики якраз і обговорюють, на яких умовах Україна може отримати західні винищувачі, які знищать якнаймога більше російської живої сили і техніки, і нагадають росіянам, якою є доля бандитів, які лізуть до сусідніх країн. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!